Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby, even if it's small as shit. Because I love chips and fries. They'll never taste so good.
Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні я буду вам розказувати, як я в'язала оцей джемпер з круглою кокеткою. Я вже зняла два майстер-класи, як в'язати ось такий манжет. Можна і низ виробу обробити. Ось у мене оброблений так само низ і по манжету йде такий візерунок. Далі зв'язала я ще і зняла майстер-клас, як в'язати візерунок на кокетці з шишечками. Ось отак це має бути. Це я в'язала із пряжі Drops Sky, в'язала спицями номер п'ять. І то, і то. Я думаю, що закрила голкою. Я думаю, що цю резинку на манжетах можна і четвіркою в'язати, навіть три і п'ять. Ось я в'язала горловину спицями номер три. Ну, відповідно, пряжа зовсім, скільки вона могла розтягнути, скільки вона розтягнулася. Ну, в принципі, мені нормально, але я бачу, що можна було навіть взяти менші спиці, або оці виворітні петлі теж в'язати з хрещеною петлею. Ну, як варіант. Або менше набирати, буде ближче горловина, і тоді робити більше тут прибавок. Е, так, щодо пряжі. Пряжа в мене тут Sky від Drops. В'язала я одну ниточку спицями номер п'ять. Тут горловину я в'язала спицями номер три. Манжети не записано, але мені так по вигляду здається, що вони товстіші, ці спиці. Можливо, і п'ятіркою я в'язала. І низ так само він не, не стягується, то, я так думаю, закривала я тут не голкою, напевно, звичайним да, способом. Я навіть знайшла свої записи. Зараз я зроблю вам заміри, можливо, комусь буде це корисним. У мене тоді були об'єм грудей вісімдесят вісім, зараз дев'яносто два, то він і на, і на той, і на той розмір добре підходить. Е, так, бачите, які шикарні записи. Це дуже інтимно, але я вам покажу. Е, так, це в нас в мене тут візерунок зображений. Початок був чотири і п'ять сантиметрів, напевно, від біля горловини, в кінці дев'ять і п'ять сантиметрів.
Всього сорок вісім рядів написано. Я набрала сто двадцять вісім петель. Далі три сантиметри в мене спицями номер три, три сантиметри я зв'язала резинку. Потім я прибавляла, набрала я шістнадцять рапортів, по п'ять рапортів вперед і спинка, і по три рапорти на рукави. Після закінчення кокетки в мене триста двадцять петель було на спицях. І написано, що шістнадцять сантиметрів по довжині. Я тут вже так записів немає, я роздивлялася, як я прибавляла. То я вам зараз скажу, скільки в мене тут одна, дві, три, чотири петлі. В кожному рапорті я додавала по чотири петлі для того, щоб дійти в одну сторону, у мене йдуть прибавки, для того, щоб дійти до вив'язування, ну, зробити розширення для вив'язування візерунку і відповідної кокетки. Мені здається, що це не з першого попадання. Я зв'язала цю кокетку, що я її розпускала. Мені здається, що я її набрала або менше, або більше. Ну, це сто відсотків було. Щось, щось було з ним не те, просто я вже не пам'ятаю. І ось тут уже після вив'язування кокетки в мене є прибавка. На цій пряжі ще дуже її погано видно, але вона тут є. В одному, а ось є ось. Ось буквально напроти оцього, де закінчується візерунок, центральна петля. Ось я тут не набирала по одній петлі в кожному рапорті. Взагалі по візерунку тут будуть добавки, я вам в схемі покажу, по дві петлі. Один раз буде прибавлення і другий раз теж. Тобто ми на кінець рапорта, на, на кінець візерунку ми вийдемо плюс чотири петлі. Далі ще ось така особливість. Ось тут, коли я закінчила в'язання уже візерунку, в мене тут схрещені петлі йдуть, лицьова схрещена. Ось такі отвори не дуже великі. Коли я в'язала по схемі, так як воно мало би бути, ось бачите, якщо я потягну, то набагато вони більші, оці отвори. Можете теж пров'язати із хрещеною петлею, тоді вони будуть менші. Хоча, якщо не розтягувати, то, в принципі, і так добре. Це теж в мене drops sky, ідентична пряжа, просто ця вже більше пралася, вона більш розпушена, а це я просто відпарила праскою, не брала зразок.
Так, зробимо заміри. Я тут додавала для чого? Для того, щоб вийти мені на ширину, ту, яку мені потрібно, тому що коли я вив'язала цю кокетку, мені не вистачало об'єма. Підрізи в мене тут по п'ять сантиметрів, по дванадцять петель. Зараз ми заміряємо, яка вже по факту тут у нас ширина сорок шість сантиметрів. Але полотно, ви бачите, воно таке рихле, пластичне, не забите, тобто тягнеться дуже добре. сорок шість. Далі довжина рукава в мене тут. Я міряю від горловини, починаючи до кінця манжети. шістдесят шість сантиметрів. Ну, рукав такий довгенький, він не короткий на мене, руки в мене не довгі. І довжина самої кофтини. Зараз я виріз, тут більше лодочка получився вже. Мені здається, що спочатку він не був такий широкий. п'ятдесят сім сантиметрів. Якраз класна довжина і до спідниці, і до брюк я одягала. Мені подобається. По манжету в кінці в мене сорок вісім петель по рукаву. Тут я в'язала азіатський росток, десять рядів. Мені, в принципі, достатньо його. Ось тут видно. Ширина рукава. Ширина. Так, ширина рукава в нас двадцять дев'ять сантиметрів. Але так як полотно добре тягнеться, то в ньому дуже комфортно, до речі, в цьому джемпері. В принципі, все. Візерунок я додам, схема буде. Я трошки її переробила. Тут ви побачите, якщо в'язати поворотними рядами, можливо, ви захочете кардиган в'язати, то якраз я в'язала зразок поворотними, бо, ну, не просто, я би сказала, розібратися, якщо ти ще не в'язав ці схрещені, з виворіті. Тут між шишечками, коли будете в'язати по колу, можна, хоча мені здається, що я не додавала через кожних два ряда, тут можна додати ще рядів, щоб вони були трошки далі. Ну, це вже на, на ваш погляд, як вам більше подобається, так і, і робіть. Так, скільки в мене займає кокетка? Я закінчила в'язати кокетку і зразу робила підрізи. У мене вісімнадцять сантиметрів.
Ну, якраз так, адекватно. Е, така довжина кокетки для розміру ем ель. А, так, що в мене тут ще в записах? Е, по кокетці, я вже, напевно, казала, триста двадцять петель всього було. Підріз п'ять сантиметрів. В принципі, я думаю, що вам все зрозуміло. Якщо ще щось не зрозуміло, то запитуйте, я буду вам розказувати.
Don't you cry, baby, even if it's small and tiny. Don't you cry, baby.